Єдина проблема України і української армії, причина втрати території, людей – це відмова українського керівництва виділяти гроші на армію, на захист території. У нас гроші виділяються на все, що завгодно. На підтримку банків і Національного банку, на підтримку чиновників, їм продовжують збільшувати зарплату, на державні закупівлі, тобто всі державні інституції продовжують закуповувати, як і до війни, вся, всякий непотріб, який під час війни просто не потрібен. З вами Павло Себастьянович, і будемо обговорювати це питання. Зараз багато в мережі пишуть про необхідність реформ, але ну які зараз можуть бути реформи? Ну які реформи може провести Гетманцев, чи Зеленський, чи Марченко, чи Пишний? Ну вони все вже показали, що вони можуть зробити. Тобто реформи можливі виключно після того, як цих людей не буде у владі. От як тільки там зникне Гетманцев, от те, той потік шкоди, яку він наносить для країни, він, він припиниться, але тільки після того, як його там не буде. Поки він там існує, Гетманцев, Татаров, Єрмак, оці ці люди, поки вони там у владі, жодних позитивних реформ, які потрібні суспільству, не буде. А сьогодні потрібні гроші для армії. Тобто ці сорок мільярдів, які отримує наш державний апарат від Заходу, потрібно спрямувати на оснащення армії. І це все, що зараз потрібно зробити. Тобто потрібно якимось чином примусити владу спрямувати ці гроші на озброєння. От я вчора зустрічався з керівниками підрозділів Б П Л А, які своїми руками це роблять. Ну, послухайте, просто не виділяються гроші. Деяким частково виділяють, а деякі існують виключно за гроші волонтерів, за благодійні внески. Ну так війну не виграти. Там багато хто пише, там почніть з себе, донатьте на З С У. Послухайте, усе населення України не зможе задонатити на З С У сорок мільярдів доларів. А керівництво країни може просто спрямувати ці гроші на З С У. І для цього потрібні зміни і в бюджет, зміни в податковий кодекс, для того, щоб розподіл податків здійснювався в центральний бюджет. Зараз багато податків йде до місцевих бюджетів, багато податків йде по субвенціям місцевих бюджетів.
І там вже ці субвенції розкрадаються освітніми закладами, медичними закладами, місцевими адміністраціями. Ось що потрібно зробити. Тобто припинити це все фінансувати. Воно не потрібне, просто воно не потрібне. Пам'ятаєте, на початку війни сам уряд пропонував скоротити міністерство, вісім міністерств пропонували скоротити, зробити з двадцяти дванадцять, дванадцять і пропонували скоротити штат, наприклад, інспекторів з п'ятдесяти п'яти тисяч до десяти. Це більше, ніж вісімдесят відсотків, вісімдесят два відсотки. Скоротити державний апарат. Ось це і потрібно зробити. Тобто всі ці гроші, які витрачаються на державний апарат, потрібно спрямувати на зброю. І це потрібно внести зміни в законодавство. Хто може бути ініціатором таких законів? Президент, перш за все. Тобто президент має законодавче, має право законодавчої ініціативи. Кабінет міністрів. Ну, важко уявити, що Шмигаль, Марченко, Умєров будуть це робити, тому що ми вже знаємо, що в двадцять третьому році вони зменшили фінансування на армію на дев'ятсот сорок два мільярди. От просто уявіть цю шалену суму, на яку зменшили фінансування сектору оборони. І це ж зробили міністри. Як міг Умєров це зробити? Ну він же міністр оборони. От чому, наприклад, міністр освіти збільшив фінансування на своє міністерство. І багато інших міністерств, які просто збільшили витрати на себе. А міністр оборони не зміг цього зробити або не захотів. Ми не знаємо причину. Та зараз Шмигаль каже, що Міжнародний валютний фонд сказав, що війни не буде в двадцять четвертому році. І вони обрали цей варіант. Одна з стратегій. Це взагалі, яку відповідальність понес Шмигаль за це рішення? Жодної. Ось так і продовжуємо жити. І зараз прямо от, ну, Захід продовжує нам виділяти по сорок мільярдів доларів на рік, а держапарат продовжує ці гроші витрачати на себе. І на, і на фронті немає зброї. У нас вже зараз закінчується піхота, сиплеться фронт, немає чим воювати. І Б П Л А підрозділи, їх же не так багато в армії. Їх не фінансують. Просто не фінансують. Ось і вся проблема. Як нам цих, їх примусити це зробити, ну, в мене е, немає ідей. Я не знаю, хто там може достукатися до Зеленських, Єрмаків, Татарових, Марченків, до людей, які розпоряджаються нашими фінансами.
Ось така ситуація. І те, що зараз вилазить там в The Economist, цей засоб масової інформації, який став просто площадкою для висловлень українських бюрократів. Тобто є які українські джерела, які публікують свої думки в «Економісті». Пам'ятаєте, Залужний там публікував. Ну, це ж не Залужний писав. Це якийсь колективний орган влади. Так і зараз ця стаття «Прийміть нас в НАТО, неокуповану територію». Пам'ятаєте, це наратив Віталій Портніков про нього багато говорив, що нас мають прийняти неокуповані території, а окуповані нехай там залишаються на якийсь там термін, колись вирішимо. Ну, звичайно, це було б добре, <laughs> але це нереально, ну просто нереально. Не буде нас ніхто приймати ні в НАТО, ні в Є С. В НАТО не будуть, тому що ну, у нас війна йде. Хто буде за нас вписуватися? Ну, В Є С нас ніхто не прийме, тому що наша економіка – це податкова яма. Це просто Гетманцев зробив тут суцільний схематоз. Тут нічого немає. Якщо е, Захід доєднається, Європа доєднається до України або Україну візьме до себе, весь європейський податок на додану вартість буде зливатися через Україну. Тобто Україна буде податковою ямою всього Євросоюзу. Європа ніколи того, цього не зробить. Особливо після досвіду Угорщини. Тому ці всі заклики через «Економіст», до кого вони звертаються? Вони що, пояснюють народу, чому так все погано, тому що Захід нас нікуди не бере. Або дайте нам ці далекобійні ракети, ми вдаримо по Москві. Ну, яка країна Заходу захоче піти в пряме зіткнення з ядерною державою? Ну, це просто ну, сміхотворні речі пишуть люди, якісь люди з України пишуть в «Економіст». До кого вони звертаються, кому вони це пояснюють? Вже все це зрозуміло. Захід дає сорок мільярдів на рік, воюйте. А вони ці гроші витрачають на себе і пишуть письмо на деревню дедушки, вдарте по Москві, візьміть нас до НАТО. Ну ніколи цього не буде. Тому потрібно якось нам шукати шляхи, примусити, примусити владу використовувати гроші на війну. І перш за все на дрони. Все, час піхоти закінчився. Все, піхоти більше не буде. Не вистачить людей воювати людьми. Потрібно воювати технологіями. Ми повинні воювати грошима. Нам надають гроші, воюйте. А ми ці гроші просто розкидуємо по карманах чиновників. От е, така ситуація.
І ми були в гостях і у безпілотчиків, і вони просто показують результат роботи. Скільки вони знищили за ці два роки і як рухається розвиток технологій. Ну це ж просто інший світ. Ну тобто зараз є всі дрони, від маленьких F P V дронів, середніх F P V дронів, які там декілька мін можуть нести. Є дрони, які можуть мінувати велику площу, дрони, які можуть доставляти озброєння на якісь важкі ділянки фронту. Тобто дрони можуть багато задач вирішувати, але потрібні гроші. Просто дайте гроші людям. Я вже не кажу про далекобійні дрони, які вже показали себе в дії. І все це може виробляти український підприємець. Тобто потрібно дати гроші підрозділам Б П Л А, щоб вони закупили собі і виробили для себе все, що їм потрібно для знищення ворога. І ця, ця стратегія м'ясорубка почне працювати. Тобто почнуть просто перемалувати все, що заходить на нашу територію. І не потрібно там, ну можна, звичайно, якісь там е, зовнішньополітичні вояжі робити, але проблема в нас, в нашому бюджеті. Тобто за, прямо зараз потрібні законодавчі зміни, щоб ці гроші були спрямовані на зброю. Ну як без зброї воювати? Росіяни все, що українці вигадують, ізобретають, росіяни переймають, одразу туди ввалюють купу грошей і масове виробництво роблять. Того, що вигадали тут, в Україні. А в нас не можуть це масштабувати, тому що немає грошей. Крапка. Пояснюють, що ну це ж місцевий бюджет, це не центральний бюджет. Так змініть законодавство, щоб ці гроші не йшли в місцевий бюджет. Відмініть ці субвенції, вони там не потрібні. Там вже немає дітей, немає пацієнтів цих. Половина країни поїхала на захід. Куди ви ці гроші гатите? У нас адміністрації всіляких Маріуполів, Бахмутів, Авдіївок досі отримують свої бюджети і витрачають їх на закупівлях. Ну як так може бути? Ну, такий бардак в бюджетній сфері, ну і в армії те ж саме. Тобто всі, все, що робиться з дронами, з виготовленням, з виготовленням вибухівки, з постачанням, це все робиться напівзаконно, тому що законодавство не змін-, не змінювалося там з радянських часів. Вся структура армії, вся ця паперова бюрократія, вона не зменшується, от чому причина. Тобто міністр оборони не відповідає своїй посаді, він нічого корисного не зробив для армії.
Там потрібна інша людина, яка буде просто різати цю документацію. Різати, встановлювати нові правила. І нові підрозділи, які створюються зараз під час війни, підрозділи Б П Л А, які правила? Вони законодавці правил. Вони повинні робити так, як їм зручно. От така не дуже гарна ситуація в нашій країні. І я от не знаю, ну, має ж бути десь ця червона лінія, як люблять зараз говорити. От де має бути лінія фронту, щоб чиновники, ні, не чиновники, чиновники ніколи це не зрозуміють. Вище керівництво країни прийняло рішення профінансувати армію. Отак профінансувати, щоб вистачило всім дрончикам, всім підрозділам Б П Л А, щоб мін було багато, мінометів. От хоча б таке озброєння, міни, міномети і все для дронів. Все антидронова боротьба. От все, що потрібно для фронту. Потріб... Це дешево, розумієте, це дешево. Це двісті-триста мільярдів зараз закриють всю потребу в дронах фронту. двісті-триста мільярдів. А ми витрачаємо дев'ятсот мільярдів на державні закупівлі. дев'ятсот мільярдів на зарплату чиновникам. І Пишний забрав до своєї кубишки шістсот сорок мільярдів золотовалютні резерви поповнив і триста мільярдів забрав з бюджету. Тобто загалом теж дев'ятсот мільярдів. три по дев'ятсот, два трильйони сімсот мільярдів витрачаються на якісь мирні тилові забаганки чиновництва. Ну ми так війну не виграємо, там не те, що не виграємо. <laughs> Я не, я не знаю, що буде. Ну що буде завтра? Тобто росіяни куди хочуть, туди йдуть. Їх неможливо зупинити. Просто тому, що вони виділяють гроші на армію. І от знову, учора знову, що вони там більш ніж сто мільярдів виділяють. Ще раз хочу нагадати, у Росії багато витрат на утримання всього військового цього барахла совєтського, радянського, підводні ці човни атомні, купа ядерної зброї, купа конвенціальної зброї, яка теж важка, яку теж потрібно отримувати. Ці створювати нові ракет, носії ракет, запускати спутники військові. Ви усвідомлюєте, скільки це грошей? Це витрати, які зовсім не стосуються України. І більша частина грошей, які виділяє Росія на е, військові втрат, витрати, це от на це йде, на розвиток і підтримку всього цього ядерного потенціалу. Тобто до України це не має відношення. Скільки Росія витрачає на війну з Україною, ми не знаємо. Ми не знаємо. Нас чомусь економісти лякаються це порахувати.
А ми витрачаємо п'ятдесят мільярдів. От двадцять п'ятий, на двадцять п'ятий рік запланували п'ятдесят мільярдів. Але це на весь сектор безпеки. Це і Сили оборони, і Національна гвардія, Ес Бе У, Національна поліція. Так не піде. Не злітає так. От, ну, потрібна якась точка входу, я не знаю. Якась точка прикладання зусиль, щоб примусити владу це зробити. Я не знаю, що тут мають бути. Якісь масові протести. Ну, я не бачу, щоб люди виходили на протести. Але це буде. Як і от я рік тому писав, що або соціальний вибух, або посиплеться фронт. От фронт вже сиплеться. Наступне – це соціальний вибух. Ну, я іншого виходу не бачу, якщо не витрачаються гроші на безпеку. Просто чиновники продовжують прожирати цей сорок мільярдів, які нам дають іноземці, і ми нічого не робимо.